Доброго дня всім! Дуже багато людей в Польщі путають при оформленні якихось документів нотаріально завірений переклад і присяжний переклад. Тож сьогодні тема відео про присяжний переклад документів і в яких випадках він обов'язковий. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк та розповсюджуйте це відео, щоб більше людей дізнались про цю інформацію. І так, друзі, присяжний переклад у Польщі не є аналогом нотаріально завіреного перекладу в Україні. Адже присяжний перекладач у Польщі не лише засвідчує підписом та спеціальною печаткою переклад, а й несе адміністративну та навіть кримінальну відповідальність за його коректність. Присяжним перекладом називають офіційно засвідчений документ, який містить максимально точний і дослівний переклад оригіналу. У Польщі присяжний переклад може здійснюватись виключно професійним перекладачем, якому офіційно надано право перекладати документи. Усі присяжні перекладачі у Польщі включені до офіційного списку перекладачів Міністерства юстиції Польщі. Не кожен перекладач може у Польщі отримати право на здійснення присяжних перекладів. Присяжним перекладачем у Польщі вважається особа, яка склала спеціальний іспит, отримала необхідний сертифікат, набула від польського уряду повноваження на право здійснення перекладів державних та офіційних документів для органів державної влади, та яка є включена до офіційного реєстру присяжних перекладачів Польщі. Хочу вам, друзі, наголосити, що багато польських установ не визнають нотаріальне засвідчення документа, перекладеного в Україні, а вимагають надати присяжний переклад. У Польщі установи та відомства, у які подаються переклади іноземних документів, зазвичай самі визначають випадки, коли достатньо буде звичайного перекладу документів польською мовою, а коли українським мігрантам потрібно представити саме присяжний переклад їх документів. Саме тому при зверненні в державні установи, органи соціального захисту чи місцевого самоврядування, а також при влаштуванні на роботу завжди слід уточняти, які саме документи потребують присяжного перекладу, а для яких достатньо звичайного. Зазвичай присяжний переклад потрібно зробити при отриманні польського громадянства, оформленні карти поляка або карти побиту, поданні документи у навчальні заклади, прийому на роботу, реєстрації шлюбу в Польщі, підтвердженні посвідчення водія, зверненні в суд, звернення в медзаклад з метою отримання довідки про хронічне захворювання, підтвердження інвалідності. І, друзі, вартість послуг присяжного перекладача залежить від обсягу тексту та його складності. Ціни за свої послуги присяжні перекладачі у Польщі встановлюють самостійно. Знайти собі перекладача на сьогоднішній день досить легко. Достатньо перейти на сайт Міністерства юстиції Польщі і зайти у розділ «Знайти присяжного перекладача».
Надалі з'явиться вікно, де потрібно буде обрати мову перекладу, воєводство та місто. Після цього нижче з'явиться список доступних у вашому регіоні присяжних перекладачів із контактами для зв'язку. Деякі присяжні перекладачі у Польщі можуть надавати свої послуги також дистанційно. Це значно полегшує отримання послуги, адже не потрібно витрачати час та кошти на візит до перекладача, а лише надіслати скановані документи. Друзі, думаю, дане відео було для вас корисним. Бажаю вам тільки гарних новин. До зустрічі!